Понад сорок людей загинули в Іраку під час терактів ранком середи. Бомбові та збройні напади, спрямовані проти шиїтських паломників і поліції, сталися в Багдаді та шістьох інших містах країни. Найкривавіший теракт невідомі вчинили в місті Хілла у південно-центральній частині Іраку. Там висадили в повітря два авто з вибухівкою. Інцидент стався біля одного з ресторанів. Загинули двадцять дві людини, ще тридцять вісім отримали поранення. Дві бомби вибухнули в шиїтському місті Балад, забравши життя чотирьох людей. У Багдаді від чотирьох вибухів у різних кварталах загинули вісімнадцять людей. Перша автівка злетіла в повітря біля ка пе пе на в'їзді в місто, коли там проїжджав автобус із паломниками-шиїтами, що прибули до столиці на релігійне свято. У місті Кіркук на півночі Іраку висадили в повітря машину з вибухівкою біля головного офісу Курдської демократичної партії. Вибух забрав життя однієї людини та поранив чотирнадцять жителів кварталу. Відповідальність за теракти наразі ніхто на себе не взяв.